Захист, зброя, набої, обвіз. Турнікет. Звичайний кровоспинний турнікет. На мені зараз сім турнікетів. Мінімум на вас повинно бути два турнікети, але зайвий ніколи не зайвий. В мене по одному турнікету в аптечці. Аптечка у мене одна знаходиться на броніку, друга знаходиться на ер пе ес. Потім в мене по одному турнікету знаходиться в спеціальних підсумках, один на ер пе ес, другий на броніку. Один знаходиться е, в сумці напашник, от здесь знизу, і два знаходяться в штанах. Один, другий. І так, в мене дві аптечки. Мій побратим Вадим вам зараз все покаже і розкаже. Слухайте уважно, дивіться уважно.
Усім привіт! Мене звати Вадим Приймак, я інструктор з тактичної медицини у Збройних силах України. Для застосування в бойових умовах рекомендуємо вам заздалегідь підготувати ваш джгут-турнікет і звільнити його від заводської упаковки по тій причині, що в критичний момент на це буде витрачено додатковий час, а додатковий час – це наше життя і здоров'я. Отже, ми поговоримо про будову турнікета. Це пряжка, вороток, внутрішня стропа, стабілізуюча пластина, фіксатор воротка, стрічка фіксації, ремінь з липучкою велкро. Щодо того, як ми складаємо турнікет. Ми рекомендуємо складати нашим бійцям турнікет лише в єдиному положенні. Це коли ми беремо ремінь, продягаємо через пряжку умовних двадцять сантиметрів, заклеюємо і складаємо його вдвічі. Вороток закладаємо у фіксатор. Зауважимо, що коли ми турнікет готуємо до так званого бойового положення, стрічка воротка буде знаходитися заклеєна саме в такому положенні. Рекомендуємо розміщувати турнікети у спеціалізованих підсумках для турнікетів. Це додає нам додатковий захист від різноманітного сміття і бруду. Щодо розміщення турнікету. Рекомендовано розміщувати турнікет в одному і тому ж самому місці, визначеному у вашому підрозділі. Можливо, це буде а, на броні, можливо, це буде на ер пе ес, можливо, це буде в аптечному підсумку. Це дає можливість виграти час в критичний момент, а час – це наше з вами життя і здоров'я.
Також я маю сім турнікетів. Один турнікет в цій аптечці, один турнікет з іншого боку на ер пе ес в спеціальному підсумку. Третій турнікет в цій аптечці, четвертий турнікет в спеціальному підсумку з іншого боку на боковій панелі плитоносці. П'ятий турнікет знаходиться в сумці напашник. Бачите, він ще не розпакований, тому що новий. Прошлий був використаний. І ще два турнікети я маю в карманах своїх штанів. Один і другий. Ітого я маю сім турнікетів. Їх ніколи не буває багато, тому що коли я перший раз попав на сектор, на моїй позиції, на якій стояло моє відділення, на десять чоловік було всього три турнікета, два із яких було китайським гівном. Слухайте уважно, дивіться уважно.
В даному випадку ми будемо демонструвати накладання турнікета на ліву кінцівку. Турнікет у нас знаходиться на броні з лівого боку. Отже, ми знімаємо турнікет і намагаємося одягнути його на поранену кінцівку. Нам потрібно розуміти, що в даному випадку ми повинні накладати турнікет максимально високо і туго. Важливо контролювати, щоб наш перший тур був максимально щільним, що дасть можливість нам швидше досягти ефекту зупинки кровотечі. Обов'язково ремінь проводимо через фіксатор воротка і фіксуємо стрічкою фіксатором. Дуже важливо розміщувати турнікет на пораненій кінцівці високо та щільно. Після встановлення турнікету на поранену кінцівку не забуваємо фіксувати час накладання, використовуючи перманентний маркер і записуючи час на стрічці фіксаторі або на щоці, або е, лобі пораненого. Хорошо. Супер. Шикарно зроблено.
У мене було зроблено, я не
Як книжка пише. Якби ще от заклеїти, було би, було би клас.
Добре. Що у нас тут? Хорошо. При пораненні у нижню кінцівку з, масивною, з утворенням масивної кровотечі будемо використовувати з вами джгут-турнікет. Фактично, розуміючи, якщо ми ситуацію, що ми знаходимося в зоні під вогнем, нам потрібно е, тримати свій профіль максимально нижче. Тому один із можливих варіантів, як ви зможете швидко впоратися з накладанням турнікету, це перевести себе у дане положення, що дасть вам можливість швидко накласти турнікет на ваш, вашу уражену кінцівку. Даними рухами ви заводите його максимально високо. Намагаємося, щоб наша стрічка була повністю закріплена. Робимо достатню кількість обертів задля того, щоб досягнути ефекту зупинки масивної кровотечі. Обов'язково фіксуємо стрічку воротка і залишаємося у такому положенні, чекати на допомогу. Давай, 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 друже, давай. Хорошо, супер. Хто ще?
Є.
Хто ще? Супер, да. Кого перевірив, знімаємо. Слабенько, друже. Мінус.
Є, є, є.
Стрічку завжди заклеюємо. Чудово.
Є, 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 є.
Хорошо, жити будеш. Ні, друже, якісь документи. Перевіряємо кишені.
Дуже важливо, у вас от в цих карманах, от в цих, котрі отут знаходяться, не повинно нічого бути. Якщо там щось буде і ви накладете турнікет, турнікет вам не допоможе.
Друже, що сталося? Куди тебе поранено? Ти можеш надати собі допомогу? Добре, я йду до тебе.
По-моему, левая нога. Кто это? Кто это?
Свої, свої, це Альфа. Отже, перш ніж ми будемо надавати допомогу е, в зоні під вогнем, ми маємо переконатися і у власній безпеці. Тому, перш ніж підійти до пораненого, подбайте про власну безпеку і заберіть у нього зброю, в тому числі ножі, гранати і все, що може загрожувати вашому житті. При наданні допомоги пораненому ми будемо використовувати його аптечку або в даному випадку будемо використовувати турнікет пораненого.
Доктор, с кем ты говоришь? А, у меня, по-моему, у меня, по-моему, галлюцинации, доктор.
Так як я вже і сказав, що ми дбаємо про власну безпеку, тому, враховуючи ситуацію, ми маємо розмістити себе у напрямку, наскільки це можливо і дозволяє тактична ситуація, у напрямку а,
Док, у меня, по-моему, галлюцинации.
А,
який допоможе нам контролювати підхід супротивника.
а, врятуй, док. Док, врятуй.
Намагаємося зберігати максимально низький профіль.
А, по-моему, я теряю. Я, по-моему, теряю свідомість, док. Док, док, у меня ліва нога.
Не,
Ліва, ліва, вот я.
не забувайте. Ну, друже, можна було це, цього не казати.
А.
Впродовж надання допомоги пораненому продовжуйте з ним комунікувати. Це дасть вам можливість отримати додаткові відомості про його стан.
Док, мені здається, що ти з кимось розмовляєш замість мене.
Друже, це твоє єдине поранення.
Е, начебто так, док.
Тебе ще десь болить?
Док, начебто так. В мене ще болить е, серце.
Чудово.
Серце від е, кохання.
Отже, турнікет накладено. І е, на етапі допомоги під вогнем ми накладаємо лише турнікет, тому що працюємо лише з масивними кровотечами, які загрожують життю пораненого. Встановлюємо комунікацію з командиром, доповідаємо йому і чекаємо е, зворотнього зв'язку, який дасть нам можливість рухатися у дружній бік, в укриття, щоб надати більший спектр допомоги пораненому. Хорошо, хорошо, давай, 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 давай. Хорошо, працює. Давай, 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 хлопці, покажіть майстер-клас, як воно робиться. Не жалій.
Все, время.
Хорошо. Стрічку заліплюємо, стрічечку.
Время, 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 я, я пущу перший.
Время, время. Время гроші, хлопці. Хорошо. Щось пішло не так? Хорошо, чудово. Хто знає, може йому так подобається. Хорошо, добре зробили.
Давайте домовимось. Ніякого китайського гівна. Якщо вам, звісно, ваше життя дороге.
А чи є принципове значення у кольорах турнікету? Даний турнікет по ефективності, незалежно від його кольору, має однаково доведену ефективність. Кольори – це лише для зручності розрізнення, для того, щоб ми з вами не плутались, що даний турнікет ми використовуємо лише в бойових умовах. Турнікет синього кольору – це той турнікет, яким ми з вами тренуємось, щоб ми не сплутали і не взяли на бойові турнікет, який уже багато разів був накладений при тренуванні на ту чи іншу кінцівку.
Турнікет помаранчевий, рекомендований до використання у цивільних умовах, але по своєму функціоналу, конструкції і якості абсолютно ніякої немає відмінності. Щодо того, чи можна використовувати всі три типи на бойових, звісно, можна, якщо ці турнікети у вас нові і не були жодного разу у використанні, і ви будете їх розміщувати у підсумках для турнікетів.
Якщо у вас є що додати, якісь лайфхаки чи дрібниці, котрі ми могли просто упустити, то обов'язково пишіть в коментах. В будь-якому випадку пишіть в коментах як можна більше коментів, Богу, коментів. <laughs> В общем, там же буде під відео реквізити, на які ви можете допомогти мені, каналу чи моєму підрозділу. А з вами я прощаюся. До побачення, мої кремезні українці. Побачимось з вами в Криму.